Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. В цьому відео ми розглянемо причини розпаду Галицько-Волинської держави, однієї з найбільш потужних і впливових держав на території Русі. Незважаючи на свій розвиток і зусилля великих князів, таких як король Данило, держава не змогла зберегти свою незалежність і стабільність. Монгольська навала привела до остаточного розпаду Русі. Київ, який раніше був символом влади, перетворився на розмінну монету. Князі, які визнавали зверхність Києву, відокремились. Галицько-Волинське князівство часто взаємодіяло з кочовими племенами, як через конфлікти, так і через союзи. Князі організовували каральні походи проти кочівників, зокрема печенігів, але також використовували їх як союзників у боротьбі з іншими ворогами, наприклад, поляками. Король Данило став на чолі князівства в 1238 році, зумівши об'єднати його після занепаду. Він визнав зверхність монгольського хана, щоб зберегти державу і запобігти її руйнуванню. Незважаючи на поступки, Данило зберіг автономію князівства і розпочав будівництво оборонних споруд та пошуку союзників на заході, що мало на меті протидію монгольській загрозі. Йому вдалося зберегти князівство, хоч і не вдалося повністю звільнитися від монгольського впливу. Для Галицького князівства є характерним сильні бояри, які беруть своє коріння з давніх племенних князівств білих хорватів, внаслідок чого утворилася велика боярська опозиція, яку кожному новому князю приходилось примиряти. Один з показових випадків є історія Насті Щагрів, яку бояри спалили і заставили Осмомисла повернути Ольгу. Бояри часто виступали підтримкою для зазіхань зі сторони сусідів у вигляді Литви, Угорщини чи Польщі, чернігівських Ольговичів. Важливою причиною сили боярства, окрім перерахованих раніше, була сіль, яку вони видобували і продавали, що дозволяло їм мати досить великі кошти для боротьби з князями. Галицько-Волинське князівство знаходилось на розпутті доріг і торгових шляхів, що дозволяло князівству заробляти гроші на торгівлі. Землі князівства були добре заселені і розвинуті, долина Дністра історично є місцем проживання і розвитку людей, чорноземи, сіль і ліс – основні багатства цієї землі. Ці землі цікавили кожного з сусідів князівства. Польща за князя Болеслава Сміливого змінила політику з заходу на схід. Польща почала боротися за галицькі землі. Угри попробували захопити Галичину на початку 13 століття. Король Коломан, в честь якого назване місто Коломия, посадив свого сина на княжий трон. В свою чергу Гедиміновичі почали процеси, прозвані Оксамитовим проникненням, змогли домовитись з Данилом за те, щоб його син правив в Луцьку як васал Литви.
Вічна боротьба всередині королівства за владу, яку спонсорували сусіди і могутні бояри, привело до того, що останній Романович Юрій II Болеслав був отруєний, а держава поділена між Польщею і Литвою. Таким чином, з загибелем Юрія II Болеслава припинилася династія Романовичів, а Галицько-Волинське князівство остаточно втратило свою. Що в нас виходить? Основними факторами краху князівства були неспокійні і сильні бояри, які не дозволяли князям централізувати владу, через що князі часто були маріонетками в руках бояр. Агресивні сусіди, які зазіхали на землі князівства з усіх сторін. Не було створено сильної династії, внаслідок чого після смерті правителів в державі почався вирій внутрішніх конфліктів. Не менш важливим була монгольська навала, яка знищила амбіції Романовичів на об'єднання Русі і задушила сильне князівство даниною і воєнними обов'язками.